Конституційний суд Грузії ухвалив висновок за подання про імпічмент президента країни Саломе Зурабішвілі, визнавши, що вона здійснила поїздку до Європи з порушенням Конституції країни. Про це стало відомо із грузинських ЗМІ. У заяві за шістнадцяте жовтня йдеться, що Конституційний суд визнав порушення Конституції президентом Грузії Саломе Зурабішвілі. Проти цього рішення проголосували шість із дев'яти суддів. Грузинський суд обговорював це представлення, підготовлене під авторством партії влади «Грузинська мрія» протягом трьох днів. Голова Конституційного суду Грузії Мераб Турава прокоментував, що президент Грузії тридцять першого серпня двадцять третього року в ході своїх робочих візитів за кордон першого і шостого вересня здійснила свої представницькі повноваження у сфері зовнішніх відносин без згоди уряду Грузії, порушивши цим положення підпункту першого п'ятдесят другої статті Конституції Грузії. Так, суд дійшов висновку, що це є повним порушенням Конституції для цілей сорок восьмої статті Конституції Грузії. Зазначимо, що після відповідного рішення Грузинського конституційного суду питання про імпічмент президента буде передано до парламенту. Для усунення глави держави з посади потрібно голоси ста депутатів парламенту. У середині вересня члени правлячої проросійської партії Грузії звинуватили Саломе Зурабішвілі у порушенні Конституції, оскільки вона поїхала з робочим візитом до Німеччини без їхнього дозволу. Тоді вони передали подання про імпічмент президента до, власне, Конституційного суду.